Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казку, яка називається «Зимове диво».
Темне осіннє небо посилало лісовим жителям лагідні сни. Намистинки зірок розсипалися по небосхилу і загадково підморгували. Осінь вже давно зняла з дерев останнє листячко, і тепер голі дерева щулилися від холоду, а снігу все не було. Мама ведмедиця проспівала своєму синочку колискову і теж заснула, а ведмедику не спалося. Він встав із ліжечка і потихеньку, щоб не розбудити маму, вийшов з дому. Морозяне повітря полоскотало йому носика. Чхі! Чихнув малюк і здивувався, тому що повітря навколо тепер можна було побачити. Чарівні клубочки повітря клубилися навколо ведмедика. Потихеньку, не поспішаючи, ведмедик пішов до річки. Під ногами хрустіли листочки, а річка вкрилася тонкою кригою. Мороз перетворив її на велике дзеркало. Вона замерзає, значить, зовсім скоро прийде зима, подумав ведмедик. Кар, кар, почулося згори. Кар, ти чого не спиш? Це був дядечко Ворон. Мені не хочеться, зітхнув ведмедик. Взимку стільки всього цікавого, а я не хочу пропустити чудеса. Дядечко Ворон здивувався і порадив ведмедику. Іди спати, взимку чудес не буває, кар. Як же це? Розмірковував малюк. Мабуть, дядечко Ворон просто не знає про чудеса. Адже матуся казала, що є. Звичайно ж є. Тільки в них треба вірити, донеслося згори. Ой, здрастуйте, а ви хто? Спитав ведмедик, роздивляючи білу хмаринку, схожу на маму ведмедицю. Я зима. А ти, ведмедику, чого не спиш? Ведмедик розповів зимі про себе і про своє бажання побачити чудо.
Ну що ж, я покажу тобі чудеса, але тільки при одній умові. Після цього ти одразу ляжеш спати, як і належить ведмедям узимку. Чарівниця посміхнулася і перетворилася на білого птаха. Вона злетіла високо над лісом і струсила зі своїх крил пухнастий пил. Білі пилинки кружляли у повітрі і падали на землю. Вони вкривали її, неначе ковдра. Дерева перестали дрижати від холоду і стали кутатись у снігову хустину. Ведмедик милувався снігом. Потім він скотився з гірки, пограв у сніжки, покатався по замерзлій річці. І тут він відчув, що починає засинати. Зима птах підхопила сонного ведмедика і віднесла його додому. Спасибі, прошепотів малюк. Солодких снів, відповіла зима, зникаючи у вихорі танцюючих сніжинок.
Малята, вам сподобалася казка? А ви знаєте, які дива бувають взимку? Так, це сніг, це зимові розваги. Бажаю вам веселої та дивної зими. До нових зустрічей, малята!